30 квітня на базі дитячої юнацької спортивної школи «Юність» проходив третій відкритий всеукраїнський турнір з художньої гімнастики «Кіндер Мікс». 120 гімнасток представляли 12 команд з Дніпропетровська, Запоріжжя, Харкова, Павлограда та Лозової. Вперше на свято краси та грації завітала команда із Молдови. У змаганнях взяли участь юні спортсменки 97-2012 років народження. Всі вони приїхали до Лозової, щоб показати свою майстерність та позмагатися за перемогу. На відкриття турніру завітали почесні гості, представники влади міста. Гості свята бажали учасницям турніру перемог, ніколи не здаватися і самовіддано, наполегливо працювати. Приємним подарунком для всіх, хто завітав на спортивне свято, був виступ вихованців Лозівської дитячої музичної школи. Організатори турніру, спортивний клуб «Гранд Спорт Еліт», віддячили юним талантам солодкими подарунками. Команду Молдови представляли 8 гімнасток, які показали високий рівень своєї підготовки і створили здорову конкуренцію для українських гімнасток. Традиційно в змаганнях був проведений конкурс показових виступів, у якому взяли участь приїжджі команди. Але на п'єдесталі пошани опинилися лише 3 команди. Перше місце посіла команда з міста Запоріжжя, на другому місці – Молдова, на третьому місці команда спортивного клубу «Гранд Спорт Еліт» місто Лозова. Далі провели церемонію нагородження. Грамотами та медалями нагородили чемпіонів та призерів турніру. Лозівську команду представляли 20 гімнасток. У змаганнях у своїх вікових категоріях лозівські грації отримали 14 золотих медалей. Головний суддя змагань побажала всім учасницям турніру не опускати руки, а починати ще більше працювати відразу по закінченню змагань. Тож юним гімнасткам бажаємо перемог і на килимі краси та грації завжди виступати гордо, майстерно та самовіддано, високих спортивних вершин.